У день відзначення пам'яті святих Петра і Павла єпископ Чернівецький Буковинський Феогност відвідав Садгірський храм, названий в честь апостолів.
Маю за честь від імені громади святих апостолів Петра і Павла щиро вітати вас тут, у нас, в Садгорі. Інформую вас про те, що перші збори нашої громади відбулися ось тут у дві тисячі шостому році.
Разом з батьками владику віршами зустрічали маленькі парафіяни.
У цей знаменний світлий час. Хай Бог вас щедро нагородить. Здоров'я, ласк вам не щадить.
На Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
Прийміть, прийміть наш дорогий владико частинку нашого тепла.
Нехай Господь вам допомагає
В служінні, в справах і трудах.
І, і весь ваш шлях благословляє.
Нам
Спільно із духовенством єпископ Чернівецький Буковинський помолився за наших захисників та перемогу України над окупантом. Охочі мали змогу прийти до таїнства, сповіді та причастя. Також напередодні храмового свята у громаду призначили нового священника.
Дуже гарно. Громада насправді дуже тепла, сам храм дуже теплий. Служіння у ньому зразу відчувається ця благодать Господня, яка зігріває, і відчутна сильна підтримка нашої громади. Відчувається, що ти не сам молишся, а відчувається, що молиться вся повнота цілого храму. Бо храм, ми розуміємо, що це не стіни, а храм – це є іменно ці люди, це зібрання людей, це і є церква.
Я сподіваюся, що ми зможемо відбудувати достойний храм на славу Божу.
Наприкінці богослужіння єпископ Феогност з благословення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія відзначив релігійну громаду та церковний хор.
За заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. Аксіос, хай Господь благословить вас, дає здоров'я, доброго служіння Богу і Україні і народу, щоб ви повернулися з перемогою живими, здоровими і неушкодженими.
На завершення церковний хор спільно з дітьми виконали духовний гімн України.
Традиційно, як і годиться, у великі свята відбувся хресний хід довкола храму, під час якого владика окропив парафіян освяченою водою. Громада хоч і молода, проте має свою історію, розповідає староста Дмитро Сірман.
Наша громада пройшла шлях від створення громади, реєстрації, виділення земельної ділянки, виготовлення всіх необхідних дозвільних документів і вже саме будівництво. Все, що ви бачите, це практично силами і руками нашої громади.
Окрім того, у цей нелегкий для країни час садгірчани продовжують активно підтримувати українських військових.
Наші дітки, наші всі в вишитих гарних сорочках. Все ми в такому якби українському стилі, і громада багато років з початку вторгнення допомагає військовим, як то придбання автомобілів, грошових коштів, ремонті техніки, різний, різний, різний спосіб.
Тож і нині молодь не залишилась осторонь та організувала ярмарку на церковному подвір'ї.
Я приїхав з самого передка, ми стоїмо на, на Куп'янську, за Куп'янськом, але Куп'янський напрямок. Техніка, обладнання, на жаль, виходять часто з ладу і воно потребує термінових ремонтів і таке інше. Так що дякую дітям за таку ініціативу.
Владика Феогност зазначає, що відчуває особливу духовну атмосферу свята.
Буковинці знають, що Садгора була перша, ніж місто саме, і це справді десь, мабуть, відчувається в духовному такому плані. Надзвичайно мені сподобався храм, а сьогодні в престольне свято, це вчергове приємно молитися в храмі, хоч він ще й не добудований, ми бачимо, але віримо в те, що Господь і за молитвами апостолів Петра і Павла зглянеться і допоможе, знайде меценатів, знайде людей доброї волі, які допоможуть громаді храм освятити. І тут молитися, бо насправді відчувається благодать Божа. Віри нам, добрих справ і успіхів, і Божого благословення.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Від цієї хвороби домашніх улюбленців немає ліків, лише профілактична вакцинація. У Чернівцях Головне управління Держпродспоживслужби спільно з ветеринарами розпочали безкоштовну акцію щеплень від сказу. Чернівчанин Мирослав, почувши про захід, також привіз трьох своїх чотирилапих – дві собаки та кішку. Чоловік зізнається, побоюється залишати тварин без вакцини.
Вони у нас вже по п'ять, по сім років, одної сім, другої буде п'ять. Але постійний рік ми прививали, а до цього ні. Ну, зараз така ситуація, я думаю, що треба частіше це робити, желательно кожен рік. Дуже дякую, тому що це велике зараз, ну, не знаю, скільки ми постійний рік робили, в районі ста, там, ста п'ятдесяти гривень, а все-таки дві прививки, це вже фінансово допомагає.
Ярослав Дануца каже, серед перших проявів захворювання сказом – агресія, піна з рота та нетипова поведінка. Фахівець зазначає, цього року вже зареєстрували випадок зараження собаки та дикої лисиці.
В цьому році два випадки вже було сказу.
В тому році було шість. В принципі, згідно цих вакцинацій, що ми проводимо, бачимо динаміку на покращення. Будемо проводити і надалі.
Ветеринар нагадує правила, за якими можна щепити улюбленця.
Щеплюються всі тварини з виключно з трьохмісячного віку, не раніше. Ревакцинація робиться щороку всіх тварин.
Востаннє такі виїзди проводили три роки тому. Однак, аби вберегти від зараження більше хвостатих, вирішили відновити акцію, розповідає заступниця начальника головного управління Держпродспоживслужби в Чернівецькій області Анжела Косован.
Ми не вперше проводимо таку акцію, також проводили у дві тисячі двадцять першому році. Не кожному власнику домашнього улюбленця легко потрапити до нас в державні ветеринарні лікарні. А на Рощі проживає багато у приватних будинках котиків та песиків, і тому людям легше дійти сюди на повідочку, ніж доїхати транспортом до нас.
Після вакцинації відмітку переносять в документи тварин.
Якщо у домашнього улюбленця є паспорт, робиться відмітка у паспорт, або якщо під час проведення акції ми видаємо довідку, з цією довідкою потім можна звернутися до нас в державну ветеринарну лікарню і перенести відмітку в паспорт.
Вже четвертого липня також акцію проведуть і в Садгорі з одинадцятої по чотирнадцяту годину. Прийом на вакцинацію хвостатиків також здійснюють щодня в Чернівецькій міській державній лікарні ветеринарної медицини за адресою Сторожинецька, сто п'ятнадцять. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Станом на сьогодні ми маємо п'ятдесят сім учнів та учениць, які потужно склали ен ем те. Ми говоримо, ми маємо станом на сьогодні інформацію про одного шістсотбальника, про дев'ятьох чотирьохсотбальників, інші у нас двохсотбальники. Але ми з вами маємо розуміти, що є додаткова ще сесія, тобто результати, ми сподіваємося, що буде рости, і у нас буде більше, ніж п'ятдесят сім, е, учнів, які, е, здобудуть високі бали. Е, тому в кінці липня ми вже зможемо вам остаточну цифру сказати.
По двісті балів з математики та української мови має Анастасія. Дівчина зізнається, довелось оскаржувати результати тесту з одного з предметів.
З математики трапилося мені завдання із помилкою. Я трохи мене це дисбалансувало, адже я, ну, точніше не очікувала і не була впевнена, можливо, я щось не розумію в завданні. Подавала там апеляцію, були телефонні дзвінки на гарячу лінію. Зокрема, я також телефонувала, сказала, що просто набратися терпіння і чекати офіційних результатів. І вчора маю підтвердження двісті з математики.
Директорка ліцею, в якому навчалася дівчина, зізнається, пишається своїми випускниками, які показали високі знання з ен ем те.
Кожного разу, коли дізнавалися про найвищий результат з національного мультипредметного тесту, така, знаєте, ну, радість і гордість переповнювала і щастя водночас. Бо коли діти показують найвищий результат, це є, і є результат роботи також вчителя. Є двоє Випускників, дві випускниці, які склали національний мультипредметний тест на двісті з двох предметів. Це Краснюкевич Марія і Лучишин Анастасія. Ну і ще п'ятеро, які склали національний мультипредметний тест з одного предмету. Загалом сім.
А от Давид отримав найвищий бал одразу із трьох предметів.
Обов'язково математика, історія, українська мова і вибірково я вибрав фізику. Імпонують технічні напрямки, мені подобається математика, і тому логічно було вибрати фізику. Як на мене, це найскладніший предмет, який можна було вибрати, але тим не менше я його вибрав. Готувався в, в основному я сам. Лише з української мови в мене був репетитор, моя сусідка і вчителька у моєму ліцеї Світлана Олексіївна.
Усіх двохсотбальників привітали із успішною здачею тестів, а ті, хто здобув високий бал одразу з декількох предметів, отримали наручні годинники. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Майже сімсот випадків кашлюку, двісті сімдесят п'ять захворілих на кір та спалахи гострої кишкової інфекції. На Буковині зростає невтішна статистика захворюваності. Сезонна недуга теплої пори року – кишкова паличка.
Вже за п'ять місяців, ще до початку літа, ми маємо зростання захворюваності на гострі ентероколіти встановленої етіології майже на сорок відсотків. Близько трьохсот випадків зареєстровано. Так само зросла кількість випадків ГЕК невстановленої етіології на п'ятдесят відсотків. Також зросла захворюваність на сальмонельозну інфекцію.
Наталія Губко зазначає, несвіжа чи неправильно приготована їжа може стати квитком в інфекційне відділення. Зокрема, в області за цей рік вже зареєстрували два випадки масового зараження.
В першому випадку це випадок в Лужанській, в Лужанському закладі освіти, де хворіли діти. Там причиною виявився астровірус в питній воді. Після всіх оздоровчих заходів цей осередок було локалізовано і наразі там ситуація спокійна. І ще один спалах було зареєстровано в закладі громадського харчування. Виник спалах через недотримання правил, санітарних правил при приготуванні страв.
Заступниця директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької ОВА Марія Поліщук каже, при прояві перших симптомів інфікування варто звернутись по допомогу медиків.
Сімейний доктор – це та е, перша ланка, з якою треба обговорювати питання, е, проблеми зі станом здоров'я. Е, якщо стан дитини такий, що ви бачите, що ви не можете вдома самі справитися з ситуацією, то варто викликати екстрену медичну допомогу і направляти в стаціонар.
Разом з інфекційними захворюваннями шлунково-кишкового тракту в області триває спалах кашлюку.
двісті сімдесят п'ять випадків зареєстровано цієї хвороби лише за п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. До прикладу, за аналогічний період минулого року це був один випадок кашлюку.
Е, Також нестабільною є епідситуація з кору. Е, Маємо наразі так само за дев'ять, е, за п'ять місяців дев'ять підтверджених випадків і вдвічі більше було підозр. З цих дев'яти випадків шість пов'язувалися з перебуванням в Румунії, де ми також знаємо про те, що ускладнена епідемічна ситуація з кору.
Фахівці пов'язують тенденцію з недостатнім рівнем імунізації, адже відсоток щеплень на Буковині значно нижчий від норми.
Чернівецька область за більшістю вакцин досягла всього-навсього тридцять відсотків. Тобто ми щонайменше на десять відсотків відстаємо від середньоукраїнського показника, але е, треба бути чесним, що і український показник не відповідає нормативу, не відповідає цільовому значенню. І у зв'язку з цим ми повинні розуміти, що наші дані е, говорять про те, що ми е, ну, суттєву кількість не дощеплюємо е, мешканців області.
Тож, аби запобігти зараженню, фахівці радять переглянути календар щеплень у себе та своєї сім'ї, звернутись до сімейного лікаря та додатково вакцинуватись, якщо є така потреба. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
На щомісячній прес-конференції міський голова Роман Клічук розповів про найболючіші соціальні питання, які назріли у Чернівцях у зв'язку з війною. Зокрема, мер повідомив, що місто готується до важкої зими.
Ми все-таки готуємося до зими, яка буде, ну, мабуть, складною, скоріше всього, ймовірно, і хотілося, щоб мобілізація не зірвала ці процеси. Це обговорювали, обговорювали на рівні голови військової адміністрації, воєнкому, що, щоб вони ввійшли в положення, зрозуміли, що це критично, що, що на сьогоднішній день можливості мобілізовувати на комунальне підприємство людей їх вже не, не, немає, тому що це, це, це спричинить їх зупинку.
Та додає, на комунальних підприємствах утворився дефіцит кадрів.
Критично на, на Зелентресті, то там лишилися лише старші люди, яким за шістдесят або жінки. Там, ну так, по, по останнім даним, я розумію, що там саме складно. На водоканалі складно, тобто, ну, тому що має бути сім ремонтних бригад, а є, ну, ледь більше там дві з половиною, три. І ми розуміємо, що зараз є прориви, і вони просто, ну, не, не встигають.
Окрім того, журналісти поцікавились, чи прозвучить перший дзвоник у чернівецьких школах раніше першого вересня, за прикладом шкіл Новодністровська, де діти підуть на навчання дев'ятнадцятого серпня.
Зараз відбувається консультація з іншими містами, як це зробити з керівниками шкіл, то, тобто це в процесі. Я думаю, що воно ймовірно, можливо, не у всіх школах, у деяких школах, то як прийме рішення. Ну, це буде спільне рішення як управління освіти, так і керівництва шкіл.
Що стосується заторів, які утворюються на кільці Героїв Майдану у зв'язку з відкриттям фастфуду, мер запевнив, таку схему заїзду їм погодили, а ситуація повинна покращитись за декілька місяців.
Одна із подій, справді, яка відбулася вже в Чернівцях, оце, це, це відкриття Макдональдсу. Ну, це, скоріше всього, вже Останнє місто в країні, де, де відкрився, у них є документ, підписаний, погоджений патрульною поліцією. Ми на сьогоднішній день бачимо там певні труднощі, складнощі, але по інформації Макдональдса це відбувається зазвичай це протягом двох місяців, після того такий ажіотаж йде на спад. Ну, є гарантія того, якщо воно, ну вони гарантували, якщо так воно буде тривати далі, такий ажіотаж, то є альтернативний план, схема, яку вони обіцяли, її перероблять.
Також у місті планують облаштувати алею загиблих героїв на вулиці Сидора Воробкевича біля флагштока.
Вже узгоджено з матерями родин загиблих, їхній зовнішній вигляд, там воно залишилося узгодити, чи сітка якого там кольору, як вона, ну, світитиме. Ну, є вже цей один екземпляр, який виготовлений. Ми плануємо, ну, однозначно до Дня Незалежності, до Дня прапора це буде точно. Але ставимо за, за задачі до кінця цього місяця.
Що стосується ремонту скверу у Садгорі, який повинні були завершити до липня, міський голова повідомив, що через буревій та вандалізм нині дооблаштовувати його планують до вересня. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь. Дівчинка розповідає, через те, що має особливість, багато людей, що зустрічають її, часто відводять очі. Кароліна обожнює співати та малювати. Вона мріє стати лікарем, а ще подорожувати.
Я би хотіла побувати в Італії, ну і ще в Америці.
А от світлини дівчинки в образі метелика уже побачив світ, адже Кароліна стала учасницею виставки «Метелики надії».
Exhibit happened in Connecticut, then uh, Warsaw, and then in New York.
Виставка відбулась в Коннектикуті, потім у Варшаві, а потім у Нью-Йорку.
And we are very proud of outcome.
І ми дуже пишаємось результатом.
Um, I think that people love the idea.
Людям сподобалась ідея. Кожен, хто прийшов і побачив це, був вражений цими прекрасними метеликами і дітьми, які брали участь у виставці.
Everyone uh, who came and see it uh, was under impression that something uh, very important happened uh, because of those uh, beautiful butterflies and all children who
Мене переповнювали емоції. Ми бачили людей, які плакали, запитуючи про місто добра та історії дітей.
Кароліна розповідає, погодилась взяти участь у такій виставці, аби якомога більше людей дізнались про існування міста добра та історії дітей, які живуть у шелтері.
Да, щоб я була відома на весь світ.
Одну з таких виставок пощастило відвідати засновниці міста добра Марті Левченко, а організувала її амбасадорка міста добра Ен Кобилярц.
Люди заходили з вулиці, і коли вони розуміли історію, що ці всі метелики намальовані, це була остання мрія дитини, яка шукала щось світле, за що вона могла вхопитися, розуміючи, що це вже її життя йде до кінця. І що ці метелики малювали люди з цілого світу, які хотіли підтримати одну дитину, втілити її мрію. І це дитина із України, із країни, в якій йде війна. Дитина, яка, попри всі страхи, болі, І рак мозку, і всі жахіття, з якими вона мала справу, вона шукала чуда метеликів. І це дійсно метелики надії, бо для неї це була надія.
І навіть після того, як Марічка стала ангелом, її метелики надії продовжують допомагати жителям міста добра і привертати увагу до проблем дітей з інвалідністю та з паліативними захворюваннями.
Енн з кожним говорила особисто. Вона розповідала про історію міста добра, про дітей, про ці метелики, хто їх малював, для чого. І кожен питав, чим я можу бути корисним. До нас навіть прийшла відома співачка в Америці, це джаз-співачка, яка теж бігла мимо, і вона подарувала нашій виставці «Місто добра» пісню, тому що в неї є пісня е, «Моя любов метелики», якось про, про метеликів, про батерфляй. Вона цю пісню заспівала і сказала, що права передає «Місто добра».
Марта розповідає, місто добра продовжує рости, адже потреба у кваліфікованій допомозі не зменшується.
Місто добра росте, розвивається зараз із нашим відкриттям медичного центру, паліативного відділення, вже ще одне паліативне відділення для таке більш реанімаційне, де дуже важкі діти, які на кисні. В нас біля трьохсот людей проживає і все більше і більше до нас доєднується.
Засновниця міста добра додає, надзвичайно приємно спостерігати, як мами з дітьми, які потрапляють до шелтеру після реабілітації, налагоджують нове, успішне та щасливе життя, адже саме такого бажають одне одному.
Щоб вони були щасливі і все робили далі і далі. Щоб діти були щасливі.
Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Навчання з серпня. Управління освіти Чернівецької міської ради повідомляє, готуються розпочати навчальний дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий рік ще влітку. Зміни в шкільному календарі необхідні через планові та аварійні відключення електромережі.
В Чернівцях в управлінні освіти проведена нарада з директорами, на якій ми обговорили можливості, в разі якщо буде таке розпорядження, розпочати навчальний рік раніше, розуміючи ситуацію в енергосистемі України, розуміючи те, що нас очікує попереду важка довга зима. За результатами цієї наради ми, в принципі, визначили, що ми були би, можливо, ми були би готові дев'ятнадцятого серпня розпочати, якщо би було таке розпорядження.
Однак Олена Онофрей каже, вже розробляють план дій в такому разі.
Інші виклики – це те, що пов'язано з фінансуванням, з відпустками педагогів. Ми розглянули всі ці питання, подивилися, яким чином в разі потреби ми можемо їх подолати.
Попри неточні заяви від управління освіти, напередодні батьки все ж отримали ствердне повідомлення від класних керівників.
Щоб урахувати всі можливі перепони та створити однакові умови навчання для учнів міста, прийнято рішення розпочати навчальний рік дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Заступниця такі дії заперечує.
Ми повідомляти батьків ні про що не могли, тому що Наразі це просто робоча нарада, яка визначала порядок наших дій в разі потреби, як ми можемо організувати навчання.
Наразі батькам радять готувати школярів сісти за парти раніше. Однак, коли розпочнеться навчальний рік в школах Чернівців, достеменно невідомо. Освітяни очікують на затвердження рішення Кабміну. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.